Ну і сьогодні ж Петро Порошенко з державним візитом в Австралії. Вперше в історії на цей континент прибув український президент. У Мельбурні Порошенка зустрічали, хоч і пізно ввечері, представники української діаспори та проукраїнські австралійці у вишиванках та із синьо-жовтим прапором. Візит українського лідера дводенний, графік щільний. Після Мельбурна президент України завітає до Канберри та Сіднея. Там проведе низку важливих зустрічей, зокрема з австралійським прем'єром Тоні Еботом і генерал-губернатором Пітером Коксгроувом. Далі спільний молебень з українською громадою, а з австралійськими слідчими президент обговорить деталі розслідування справи збитого малазійського лайнера. Петро Порошенко подякував австралійцям за чітку проукраїнську позицію і повідомив, що невдовзі в Україні відкриють перше посольство Австралії.
Ми продемонстрували, що в Австралії є справжня Україна, і вона не байдужа. І весь світ сьогодні дивився на вас і пишався вами. Я дякую, що ви не залишаєтесь байдужими до потреб наших воїнів, які захищають нашу незалежність, наш суверенітет на війні на Сході з Росією. Ми не заспокоїмося, поки агресор не піде з нашої території, поки ми не звільнимо Донбас і поки ми не звільнимо Крим.